На Куликовому полі в Одесі справжній огляд війська. На тлі спаленого будинку профспілок правоохоронці у повному спорядженні. І навіть бронетехніка. Бійців більше тисячі. І це тільки частина тих, хто охоронятиме місто 2 травня.
Их будет на порядок больше. Плюс к этому с сегодняшнего числа в ночное время мы переходим на тотальное патрулирование, перекрытие определенных улиц для недопущения проникновения групп, которые могут дестабилизировать ситуацию как в самой Одессе, так и у нас в регионе.
Напередодні силовики провели під Одесою спільні навчання. Умовні масові заворушення разом придушували поліцейські спецпризначенці, патрульні та Нацгвардія. Такі заходи безпеки вводять недаремно, переконують в СБУ. За даними спецслужби, в Одесі намагаються підігріти проросійські настрої.
З 3 березня до 13 квітня нами було попереджено три замовні акції протестні, нібито на захист національних меншин Одеської області.
А що ж із розслідуванням трагедії, роковини якої і відзначатимуть 2 травня? За останній рік поліція спромоглася знайти і затримати лише одного учасника масових заворушень. Як завжди, все оповите секретністю.
Призначено дві додаткові експертизи, одна з них хімічна. Проведено 9 додаткових оглядів місць події і по вказаним оглядам назначено судово-балістичну трасологічну експертизу. Ще хочу повідомити про те, що повідомлено про підозру за вказаний період часу трьом особам. Їх оголошено в розшук.
Над розслідуванням працює головне слідче управління, група з 15 одеських поліцейських і окремий підрозділ у Генеральній прокуратурі.